На сьогоднішній день підтримую українське, тому на мені Sisters Aroma Sugar Porn. Дуже luxury vibe, трошки бабушкині парфюми.
Квітковий. Я би сказала, він пахне милом, але в доброму сенсі, коли ти дитинка і коли тебе батьки купають. І оце якраз оцей запах. Клас.
Усім привіт! Мене звати Женя, і сьогодні ми запитаємо киян, про які парфуми вони мріють. Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, Евеліна, дуже приємно.
Який на вас сьогодні аромат?
На сьогоднішній день підтримую українське, тому на мені Sisters Aroma Sugar Porn.
До речі, у BROCARD багато є українських брендів саме парфумів, тому можете до нас заходити, ми будемо вас дуже раді бачити і познайомитись з українськими брендами.
Зайдемо.
Як ви взагалі багато у вас ароматів у колекції?
Якщо чесно, я мінімаліст, тому я намагаюся тримати не більше трьох.
Угу.
Тому я б сказала 2-3.
А які ви обираєте на особливі події аромати?
На особливі події мамині. Бо у мами найкращі парфюми.
Мамині?
В неї дуже luxury vibe. Я людина звичайна, тому, як бачите, все беру у мами.
А що, які найулюбленіші мамині парфуми?
Окей, ну я не пам'ятаю назв, але вона любить таке Шанель, Булгарі. Непідйомний люкс для студента, тому беремо неї.
Чи є якісь парфуми, про які ви дуже сильно мрієте от у власній колекції?
Мені дуже подобаються парфуми Jo Malone. Якби я могла, я б купила всі.
А якби ви обирали якийсь аромат от на все життя, от вам сказали лише один аромат, то який би ви обрали?
Я дуже довгий час використовувала YSL Libre, якщо по-модному Libre, тому, напевно, взяла б його. Він такий доволі базовий і не сильно б'є по носу, я б сказала.
Ага. А до речі, ви пам'ятаєте свої найперші парфуми?
Все, що я брала у мами. Але, напевно, ті, які я можу зараз згадати, вона ще колись дуже давно використовувала Dolce Gabbana Light Blue чи щось таке.
Угу.
І це, напевно, той аромат, який у мене асоціюється з дитинством.
А вам, до речі, колись дарували парфуми, які вам взагалі не подобались?
Можливо, Coco Chanel номер 5. Для мене вони трошки надто дорослі, можливо.
Угу.
А якщо чесно, трошки бабушкині парфюми, тому не моє.
Зрозуміло, дуже вам дякую. Хочу вам запропонувати послухати аромати зараз.
І вам.
Перше, просто сказати вашу думку щодо них.
Угу. Такий приємний, свіжий.
Ви б такі носили?
Весняний. Для мене трошки надто цитрусовий.
Це DKNY Be Delicious. І зараз ще даю інший аромат.
Ану, дайте, занюхаємося.
Даю вам, даю. <laughs> Угу.
Це мені більше подобається. Оце більше вже схоже на мій стиль.
Це Montale Roses Musk.
Угу.
Доброго дня, як вас звати?
Богдан.
Який на вас сьогодні аромат?
Dior Sauvage.
Угу. Це ваш улюблений аромат?
Так.
А взагалі у вас багато ароматів є у колекції?
Dior Sauvage, Kenzo, тільки я не пам'ятаю, Intense якийсь там.
Угу.
І колись був Tom Ford. Щось там Wood.
Тобто я правильно розумію, що Dior Sauvage ви обираєте на щодень, а можливо, є якийсь аромат на особливий день, особливу подію?
Ну, у мене є старий флакон Кензо, дуже старий, я не пам'ятаю вже, йому років 20, напевно.
Угу.
І от його.
На особливі події.
Там схожий на глибу льоду такий флакон, дуже класний.
Угу. Якби ви зараз обирали от один парфум на все життя, то що б це був за аромат?
Ну, це банально, Sauvage, не знаю, попса, мені подобається.
Можливо, пам'ятаєте свої найперші парфуми, які вам колись подарували?
Кензо.
Чи був якийсь аромат, який вам дарували, але він вам взагалі не подобався?
Схожий на злиток золота, щось там 1 billion million dollar man, щось таке.
Угу. Угу. Я зрозуміла, про який ви.
Не моє.
Так, хочу запропонувати послухати аромат, просто описати ваші емоції, відчуття.
Скоріш для жінки такої вже дорослої.
Давайте інший аромат.
Квітковий, такий на ромашку схожий, мабуть.
Угу.
Але це також для дорослої людини доволі.
А
Для мілфи.
які зазвичай, до речі, аромати вам подобаються, можливо, на дівчатах?
Black Opium. Ніна Річ, мабуть.
Угу. А це...
Хоча це для мілфи також.
Добрий день, як вас звати?
Добрий день, Даша.
Який на вас сьогодні аромат?
У мене два аромати. Один це від Kylie Jenner, новинка, я не пам'ятаю, як він називається, але він ванільний. І другий це Chanel, фіолетовий колір. Мені від Брокарду прийшов пробничок, і мені дуже сподобався, я вже дуже сильно хочу його купити.
Ой, дуже класно. Тобто це аромат, про який ви мрієте.
Да.
Тобто його ще немає у вас в колекції?
Да, його ще немає в колекції. У мене дуже <laughs> маленька колекція, в мене одні парфуми, але я хочу другі оці нові від Chanel, які фіолетові.
Ага.
Я не пам'ятаю, як вони називаються, але вони дуже смачно пахнуть, і в них такий літній смак.
А от якби ви обирали якийсь аромат на особливу подію, не знаю, що б це було, що для вас особлива подія, який би ви обрали аромат?
В залежності від того, який в мене настрій, зараз це більш щось солодке, більш ванільне, можливо, трішки жасмину. Якби це було, можливо, якесь побачення, це було б якісь квіти, щось весняне, щось легке, щось, що краще підкреслює мене, типу, як людину, а не відрізняється від мене по смаку.
Угу. Чи пам'ятаєте ви свої найперші парфуми? Що це було? Можливо, який аромат у них був?
Да, це була Лакоста, я не пам'ятаю, як вона називається. Це була зелені, вони такі скляні, вони були з запахом мандарину, вони були такі зимові, бо це був подарунок мені на день народження.
Угу. Угу.
Я якраз взимку народилася, і мені обирали <laughs> такий варіант.
О, прикольно.
Ну.
А до речі, щодо подарунків, чи було колись, що вам дарували парфуми, які вам взагалі не подобались?
Ні, такого не було, бо я завжди обираю свої парфуми сама, і мені їх дарують потім.
Чи колись ви тестували парфуми від українських брендів?
Ні, не тестувала, і я взагалі не чула про парфуми від українських брендів, які вартують уваги.
<gasps>
Я більше по європейським.
Ага, зрозуміло. Але, можливо, все-таки треба придивлятись до чого нового колись.
Якщо буде щось, що вартує, то звичайно, але зазвичай це, типу, не вартує того, бо не завжди вони дуже гарно тримаються, бо в мене свій запах шкіри, і іноді буває, що воно, ну, не таке вже і гарне.
Угу. Угу. Хочу вам запропонувати послухати аромати на блотерах і просто сказати вашу думку щодо них.
Це чоловіком пахне.
Це якийсь такий чоловік, але не дуже впевнений в собі.
<laughs> Дуже цікаве порівняння. І ще один даю аромат.
Це більше жіночні, квітковий. Я би сказала, він пахне милом, але в доброму сенсі, коли ти дитинка і коли тебе батьки купають. І оце якраз оцей запах, він дуже навіює такі приємні спогади, такі рожеві з блискітками. Я не знаю, мене з цим асоціюється.
Угу.
Але дуже, ну, вони приємно пахнуть.
Угу. Це Montale Roses Musk.
<laughs> Ну, це дуже гарно. <laughs> Мені подобається.
Дуже вам дякую. Доброго дня, як вас звати?
Добрый, Александр.
Який на вас сьогодні аромат?
Histoire de parfum.
А це ваш улюблений аромат, чи у вас...
Ну, один из,
А які ще ви полюбляєте?
ну, Орто Паризи в основном.
А ви, до речі, пам'ятаєте свої найперші парфуми, які у вас були? Скільки вам було років? Що це, можливо, за аромат був?
Ой, ну что-то из Versace, потом что-то из, не знаю, наверное, Армани какой-то.
Чи є якийсь аромат, який вам дуже сильно подобається, але оточуючі, наприклад, не дуже сильно його зацінили, скажімо так?
Ну, Мегамары, наверное.
Угу. До речі, ви колись тестували парфуми від українських брендів?
Арома, как оно, Систер, да.
Sisters Aroma? Хочу вам ще запропонувати послухати аромати. Це жіночі аромати, просто ваші враження щодо них.
Ну, что-то так цветочное такое есть.
Угу.
Ну, как легкий вариант налито.
Угу. І ще даю аромат, інший зараз.
Ну, это уже посерьезнее чуть-чуть, да. Это даже не знаю. Это вам, наверное, скорее.
<laughs> Дуже дякуємо за такі рекомендації. До речі, які ви полюбляєте аромати на жінках більше?
Ну, такие мужские больше. Да.
Чоловічі? Ого.
Ну, в смысле, да, так, не особо нежные.
Добрий день, як вас звати?
Мене звати Дарина.
Який на вас сьогодні аромат?
Сьогодні на мені аромат Peach Prosecco від Unusual, мені подарувала його подружка моя.
Угу.
Я ношу такі більш, більш солодкі аромати і ніколи не носила такі фруктові.
Угу.
І спочатку він дуже відчувався на мені, я переживала, що буде боліти в нього голова, але ні, дуже мені зараз подобається, вже звикла до нього, дуже підходить під погоду.
А взагалі, як багато у вас ароматів у колекції?
Наразі тільки три.
А які ще у вас є аромати?
Мускатний, вишневий і також від подружки кокосовий, але він більш з таким запахом дуже приємного мила.
А який із цих ароматів ви обираєте на особливі якісь події?
Мускатний з вишнею, а на такі легенькі якісь прогулячні дні, то персиковий.
А ви, до речі, пам'ятаєте, коли у вас з'явилися ваші найперші парфуми?
Мені було десь 14, це був Амур-Амур, але маленький такий пробничок. Дуже мені сподобався аромат, але не змогли його знайти. І потім мені брат подарував якийсь аналог. Він пах якраз так само однаково, дуже мені подобався, він був прям такий дуже-дуже солодкий, я обожнювала його.
Угу. Угу.
Але потім я роки три ним користувалася і вже дуже до нього звикла, думаю, треба щось змінювати.
Да, треба інколи освіжати, скажімо так, рецептори.
Так. Він вже перестав навіть подобатись.
А до речі, можливо, у вас є якісь парфуми, про які ви дуже сильно мрієте?
Ні, немає так.
Ну, можливо, це не саме якийсь там аромат Якийсь аромат, а просто от які б це були ноти взагалі?
Ну, мабуть, такі самі, як і зазвичай, якісь солодкі. Можливо, тепер ще й щось з квітами пов'язане.
А ви, до речі, колись слухали аромати від українських брендів?
Крім Unusual, більш нічого.
Угу. Мені здається, варто спробувати <laughs> відкрити для себе щось нове.
Варто спробувати, я думаю, так.
Зрозуміло, дуже вам дякую. Хочу вам також ще запропонувати послухати аромати на блотерах і просто сказати вашу думку щодо них.
Угу. Ой, дуже приємний такий свіженький аромат. Та, дуже приємний. Але ну, мені особисто не вистачає саме своєї солодкості.
Угу, зрозуміло.
Але дуже приємний, так.
Так, це DKNY Be Delicious. І зараз ще один даю.
Угу. О, цей вже більш солодший такий. Теж дуже-дуже приємний. Я б, мабуть, навіть вибрала цей з цих двох.
Угу, це Montale Roses Musk. Добрий день, як вас звати?
Мене звати Аміна.
Дуже приємно.
Добрий день.
Який на вас сьогодні аромат?
Sisters Aroma Berry Me.
Угу. Взагалі, як багато у вас ароматів у колекції?
Я люблю аромати і люблю досить от легкі, при цьому такі солодкі і смачні. Але така в мене є цікавинка через те, що дуже часто хочу змінювати їх, і дуже часто змінюється смак, і тому намагаюся в свою колекцію додавати досить багато парфумів для того, щоб можна було використовувати їх під будь-який настрій і під будь-який образ, скажімо так.
Угу. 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 Більше 10 точно є у вас ароматів.
Ну, приблизно так.
Який, до речі, от у вас є аромат на щодень, а який аромат у вас на особливу подію є?
На щодень все ж таки обираю більш легкі. Ну, і, напевно, і на особливі події це більш легкі аромати, тому що не люблю, щоб воно обтяжувало. Не про мене.
Угу. Які у вас взагалі були найперші парфуми, якщо ви пам'ятаєте?
Ой, мій перший парфум, це, мені здається, дуже багато жінок його обирають як свій перший, це Імператриця. <laughs> Мені здається, ну, досить багато кому знайомо.
А, до речі, про подарунки, чи був якийсь аромат, який вам подарували, але він вам взагалі не сподобався?
Ні, такого не було.
А який був от найприкольніший, який вам дарували?
Граф, начебто він так називається.
Угу. Тоді я даю вам слухати <laughs> аромати на блотері, щоб ви сказали свою думку щодо них. Так, це перший аромат.
Легкий, сонячний, на відчуття от якась, як, начебто зефірка. От в такому плані.
Угу.
Мені такий він морський, пляжний, от, літній.
Ой, дуже ви так прикольно описали його.
<laughs>
Це DKNY Be Delicious називається аромат, якщо вас раптом зацікавив. І ще даю ще один аромат.
Угу.
Зараз, секундочку.
Клас. Оце, ой. Такі, знаєте, квіти, от якщо брати, знаєте, там на вигляд, то це не якісь там рози, звичайні, а це супер легенькі, супер такі кольори, відтінки рожеві, можливо, фіолетові, але квіти, які ростуть, знаєте, от в буденності у нас десь на клумбах, газонах і так далі.
Угу. Угу. Це, якщо раптом, Montale Roses Musk називається аромат.
Клас.
Чи є якийсь аромат, про який ви ще мрієте, але його ще, на жаль, немає у вас в колекції?
На даний момент поки що такого немає. Тут що...
А якби, наприклад, вас хтось привів у Брокард і сказали, обирай будь-який аромат, от будь-який я тобі купую.
Це 100% було б щось з новинок, з нових колекцій, щось легке, щось повітряне, щось таке квіткове і літнє, і романтичне.
А про які парфуми мрієте ви? Особисто я про Gritti Pomelo Sorrento. Дуже буду чекати вашу відповідь у коментарях.